Ну, от я так підтримую українців, що в ресторані вечеряю виключно при свічках.
Мась, ну хіба це підтримка? От я підтримую. От коли в них там світло вимикають, я в себе тут теж вимикаю.
А я вимикаю світло і ще очі заплющую, щоб, не дай Боже, з вулиці не попало світло мені в очі.
А я без трусиків.
Нащо?
Ну, щоб вони не одні там мерзли.
О,
Патріотично, патріотично.
Якщо ми так підтримуємо Україну, то може камбек повернемося.
Та ні, я думаю, ще рано.
Та, рано, так, ми тут потрібніші.
Так, офіціант, де наш кальян, блін? Ми там взагалі-то зараз воюємо.
Ага.
Це жіночий квартал.